Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні розглянемо такі питання: Волинь і Житомир. Ви мене попросили, що я ще їх не зробила. І так, будемо дивитися. Спочатку дивимося Волинь. Можливо, це відео, можливо, в наступному буде Житомир. Зараз подивимося. І так, Волинь. Ризики наступу з Білорусі. Дивіться, наскільки я розумію, тут наступу немає. І я зараз поясню чому. Тому що занадто великий спротив. Ось ця карта говорить, це фонова карта, і вона нам говорить, що спротив великий є. Тільки пхнуться, в обвал підуть. Тому у них ця операція, наскільки я бачу, Волинь, в них провальна. Вони йдуть або в обход, або взагалі не будуть йти. Тут, скоріше, не буде нічого. Я не бачу, щоб тут щось було. Волинь не буде. Тут, навпаки, спостерігають за цією ситуацією, але це провальна ситуація. Тут нічого не буде. Давайте ще Житомир подивимося. І Житомир. Зі сторони Житомирська область маю на увазі, тобто Житомирщина. Ось, дивимося Житомирщину. Наступ з Білорусі. Яка вірогідність є? Я так скажу, поки спокійно. Ось, фоново війна йде, так, але, наскільки я розумію, спокійно. Королева кубків, тобто можете спокійно спати. І бачите, єдине, що ось після цієї карти я зараз докладу, тому що тут ідуть переміни. Цей спокій, який був до цих пір, щось міняється. Стає важче, емоційно важче стає, до речі, але все рівно провальна ситуація. Наскільки я бачу, провальна ситуація. Це просто, знаєте, як я бачу? Це багато інформації, що буде, готуються, будуть наступати. Але з якого боку будуть наступати? Чи взагалі будуть ті наступати, ті мобіки, ті РФ? Ось. А з Білорусі я не бачу. Не бачу. Тут немає карти руху. Най тільки сунуться. Наші настільки готові до цього всього. Єдине, що тут розхитується ось ця карта, це розхитування ситуацій, іде нагнітання. Нагнітання, емоції, які кругом якісь заголовки, наприклад, все, білоруси йдуть, все попереодягалися, дуже багато російських вкидів. Тому, мої дорогенькі, тримаємося, емоційно триматися потрібно і віримо в наше ЗСУ. Вони нас підтримують, вони нас захистять. Разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.